Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. Сьогодні на огляді буде проект CyberConnect. Розглянемо, як ми можемо прийняти участь в другому сезоні airdrop від цієї платформи. Розберемо плюси та мінуси цієї роздачі і чи варто приймати в ній участь. CyberConnect – це перший перероблений рівень Ethereum 2, розроблений для соціальних мереж і оптимізований для масового впровадження. Тобто це мережа L2 на Ethereum, така як Optimism або Arbitrum, і не менш перспективна. Як я вже говорив, що це другий сезон airdrop, вже була перша роздача, я не приймав в ній участь, але я думаю, багато хто чув, що винагороди були доволі непогані. І сам проект виглядає дуже перспективно, тому варто спробувати прийняти участь в цьому сезоні. Проходитиме він з 8 березня по 8 червня. І за стейкінг токенів Кібер ми зможемо отримувати поінти, які в кінці сезону будуть обміняні на токени проекту. Я вважаю це першим плюсом, так як ми вже знаємо, що сезон буде тривати до 8 червня і вже ми зможемо отримати свої винагороди. Також плюсом є те, що вже їхній токен торгується на біржах. Зараз він коштує 11 доларів 93 цента. Торгується він на топових біржах, таких як Binance, Bybit, Gate, MEXC і багато інших. Тому вже нам не потрібно гадати, чи вийде токен на ринок чи ні. Ми вже знаємо приблизну ціну. Звичайно, до роздачі вона може змінитися. І це можна віднести як до плюса, так і до мінуса, тому що за цей час токен може як вирости, так і впасти в ціні. Але я думаю, винагороди за сезон все це зможуть перекрити. Щодо інвестицій, сюди було інвестовано 30 мільйонів доларів. Також є скриті інвестиції від Binance Labs, тому винагороди в другому сезоні можуть бути набагато жирніші, ніж в першому. Тому це також я вважаю плюсом. І також ще одним плюсом є, що зараз, якщо ми до 22 березня застейкаємо від 10 токенів Кібер, ми зможемо прийняти участь ще в одному airdrop від платформи. А саме, якщо ми внесемо 10 токенів Кібер до 22 березня, то 25 ми вже зможемо отримати винагороди в токенах ЗК від Polyhedra, який вчора залістився на біржах. Тому вже, можна сказати, отримуємо перший профіт. Про це я писав у своєму телеграм-каналі. Тому вже через 5 днів ми зможемо заробити перші кошти на цьому проєкті. Також ми тут можемо бачити, що сезон буде тривати з 8 березня по 8 червня, скільки застейкано токенів і скільки буде роздано токенів Кібер. Далі тут можете ознайомитися ще з інформацією, яка вам цікава. Тут дорожня карта, партнери, тут соцмережі. І тепер давайте перейдемо до дій, які нам потрібно виконати для того, щоб почати фармити поінти. Переходите за посиланням під відео, потрапляєте на ось цю вкладку. Ну, перед початком, звичайно, вам потрібно буде придбати токени Kyber. Це можна зробити на любій біржі, на якій вони торгуються. Я думаю, кожен знає, як все це робиться. Далі перевести собі на гаманець MetaMask в мережах Ethereum, Optimism або BNB. Звичайно, краще це робити в Оптимізмі або BNB, тому що самі розумієте, який зараз газ і скільки буде це коштувати на Ethereum. Або ви також можете придбати токени на тому же PancakeSwap, якщо у вас є кошти на MetaMask, і потім вже закинути їх сюди. Далі підключайте свій гаманець, вас можуть відразу виконати ось таке вікно. Якщо цього не відбувається, а у вас просто підключився гаманець, ви натискаєте сюди Stake Kyber Now і у вас з'являється ось така табличка. Перше, що вам тут пише, підключити гаманець. Ну, якщо ви вже його підключили, у вас він буде підключений. Далі вам потрібно ввести реферальний код, але я не знаю, багато хто говорить, що треба це робити. Я нічого не вводив, просто перейшов за посиланням, він в мене автоматично підтягнувся. Також в себе в аккаунті я ніде не знайшов цей код, тому він у вас підтягнеться автоматично, без нього ви все одно не зможете зареєструватись, тому що, як бачите, це один із пунктів при реєстрації. Далі підключайте свій Twitter і робите депозит. Обирайте мережу, в якій будете закидати токени. Зараз я також продемонструю та докину на свій аккаунт ще 5 токенів. Обирайте мережу, наприклад, як я Binance Smart Chain, а спочатку потрібно підключити гаманець. Зараз все це зроблю, тому що думав, коли підключу, відразу пропаде ця табличка, не зможу вам її продемонструвати. Зараз підключимо. Як бачите, відразу підключилось в OP, але потім просто змінюєте, підписуєте все, і вже, як бачите, з'являється навіть аватарка з мого твіттера. Далі обираємо мережу. Як бачимо, у мене зараз є на балансі BNB Smart Chain 5 токенів Kyber, я їх зараз докину. І далі натискаєте максимум або скільки ви хочете закидати. Закидати ви можете від одного токена, тобто зараз це 12 доларів, але звичайно краще закидати як мінімум 10, так як перше, що ви вже зможете відразу прийняти в додатковому airdrop від Polyhedra, і більш за все, що в подальшому ще будуть такі роздачі. Ну і далі апрувимо спочатку свої токени, натискаємо Approve, звичайно, за це все сплачуємо комісію. Також не забуваємо використовувати мережу Ankara Protocol, де ми сплачуємо менші комісії на BNB. Звичайно, транзакції проходять трошки медленніше, але сплачуєте комісії ви менші. Як бачите, Approve мені буде коштувати 2 цента, натискаємо Approve, і як бачите, все одно дуже все швидко пройшло. І далі натискаємо Stake. Обов'язково натискаємо, тому що бувають такі моменти, що спішать, раз заапрували, далі не застейкали, і потім говорять, що не нараховуються поінти. Ну і далі вже стейкаємо самі токени, коштує це, як бачите, ще 4 цента, тобто 6 центів комісії. Я думаю, це дуже мало порівняно з тим, якби це ми робили на ефіріумі. Підтверджуємо, чекаємо, поки в нас йде транзакція. Як бачите, все дуже швидко проходить. Чекаємо, поки наші токени застейкаються, все нас вітають. Також є ще Один момент, що якщо ви будете стейкати менше 10 токенів, вам не дадуть вашу реферальну ссылку, тому це також враховуйте. Ну і далі можемо натиснути там шар, поділитися в Твіттері, публікуємо, все це закриваємо. І все, ми відправили свої токени в стейкінг. Тепер нам будуть щогодини нараховувати за кожен токен Кібер по 40 поінтів. Також можна щодня робити чекін, за це нам буде даватися буст. Натискаємо чекін, я вже це, бачите, роблю третій раз і в мене вже 0,3 бусту. Я вже закинув сюди 15 токенів. І тепер щодо основного, можна сказати, мінуса, тому що багато хто може із-за цього не захотіти сюди закидати, те, що ми не можемо тепер вивести свої токени до закінчення сезону, тому виділяйте сюди свободні кошти або вже розраховуйте на те, що ви не зможете їх забрати до закінчення сезону. Тому це я вважаю одним із найголовніших мінусів. Другий — це те, що за цей час ціна токена, звичайно, може знизитись, але також може і збільшитись. Що більш вирогідно, так як прогнозують цьому токену чуть там не до 100 доларів, звичайно, я в це не вірю, але 20-30 доларів – це реальність. Ну і також, якщо ви застейкаєте більше 10 токенів, 25 числа також переходите на сайт і тут зможете заклеймити свої токени від Polyhedra. Так що, на мою думку, я вважаю, не варто пропускати таку роздачу. Звичайно, вкладення сюди чим більше, тим більше ви зможете отримати поінтів, тим більше будуть потім ваші винагороди, але можете стейкати і від одного токена, і все одно отримати свої винагороди. Ну, але, звичайно, це не є фінансовою рекомендацією, кожен вирішуйте самі, я просто показую, що роблю я та куди інвестую. Тому повторюсь, хто має свободні кошти, обов'язково залітайте, так як тут будуть дуже жирні винагороди, тим паче бичий ринок тільки починається, і скільки буде потім коштувати ці токени, все одно вам точно ніхто не зможе вгадати, але інвестиції в проект серйозні, над ним постійно працюють, тому думаю, хто сюди зайде, зможе непогано заробити. А я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.